Я Рікі Рендазо, і я хочу представити свою групу «Спалах».
Like a cold one on a summer's day.
Це історія про рокерку,
Алло.
Чому не відповідаєш? У нашої Джулі проблеми. Макс її кинув.
Що?
яка повертається додому,
Ти привезла гітару?
Так, лише одну.
Ух ти, мамо, це ти? Здається, вісімдесяті повернулись.
щоб дати жару.
Сподіваюсь, Морін не проти мого приїзду.
О, привіт! Ми сильно хвилюємося через Джулі.
Що сталося?
Макс прийшов додому і сказав, що любить дівчину на ім'я Ніколь.
Все буде гаразд. Вона справжній боєць.
Воно й не дивно.
TriStar Pictures презентує
А от і вона.
<laughs> Джош, усі мої діти в одній кімнаті. М.
Чому не носиш обручку?
Ви що, заручені?
Кому налити для апетиту?
Ми практично одружилися, мамо.
Давай по-чесному, Джош. Скажи мамі, чому не запросив її на весілля.
Хочете ще одне мартіні? Так, і одним не обмежусь.
Від режисера Джонатана Демі
Я багато пропустила.
Я заповнила порожнечу в цій сім'ї.
та сценаристки Діабло Коді.
Вони вже дорослі.
Думаєш, раз облажалася і не буде другого шансу?
Гей!
Нащо ти кинув мою доньку?
Нашу доньку.
Та вона вас ненавидить.
Так можливо. І я з цим живу кожен день свого життя. А тепер ти житимеш із тим, що накоїв.
Усім потрібно трохи любові.
Байдуже, люблять тебе діти чи ні. Вони не зобов'язані, це ти зобов'язана.
Скажи, захворіла. Згадаємо старе. Дівчині мати не завадить.
Трохи сміху.
У житті буде багато змін. Прокинешся і знайдеш сиву волосину. Не обов'язково на голові.
Усім потрібно трохи Рікі. Меріл Стріп
Я, звісно, не типова мама. Але я музикант. І все, що маю, те вам віддаю.
РІККІ та Спалах. З десятого вересня у кіно.